Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі з двадцять сьомого жовтня по друге листопада нові акції. п'ятнадцять гривень напій безалкогольний, Моджо п'ятнадцять гривень. Цукерки желейні, жувальні, ось такі монстрики. Е, ціна тридцять дев'ять гривень, вага вісімдесят грамів. Гарна знижка на набір прихватка та рукавичка кухонні всього за тридцять дев'ять гривень. Є на них різні малюнки та надписи. І таке складається враження, що ось ця сторона, вона якась як фольгована чи щось, ну якийсь інший матеріал. Ось вони є, бачите? Чуть не кожна інакша. Набір форм для випікання силіконові для кексів три штуки. Тут є поєднання білого та салатового кольору, є з отвором, є у вигляді квіточки або більш класичний варіант кексу. Ціна сімнадцять гривень. Ви знаєте, що я знайшла? Тут чотири штуки. Ха, ото комусь повезе. І знижка, і чотири форми. Бачите, бо всюди по три. Десь на виробництві хтось був щедрий. Акційна ціна на силіконову форму ведмедика є в білому, в зеленому кольорі двадцять чотири гривні. п'ятдесят п'ять гривень коштує килимок силіконовий для випікання або розкачування тіста. Розмір тридцять на сорок сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Пакети для заморожування льоду на сто сорок чотири кубики сімнадцять гривень. Набір трубочок для напоїв паперові. Ціна за набір сімнадцять гривень. Ніж кухонний, довгий, двадцять сантиметрів і три. Я думаю, що це довжина самого леза. двадцять і три. сто сорок дев'ять гривень. Ніж, який би я призначила для збирання грибів, бо він є з щіткою. вісімдесят чотири гривні, розкладний. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям аж на двадцять вісім сантиметрів діаметром двісті дев'яносто дев'ять. Друшлак металевий, круглий із ручками. Ціна сто тридцять дев'ять. Силіконова форма для випікання, такі сердечка, більші, менші, всього їх дванадцять і коштують сто тридцять дев'ять гривень. Форма для випікання кексів за вісімдесят вісім гривень, дев'ять порцій. Такі самі звичайні, кругленькі.
Келих для вина скляний на чотириста сімдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Така богиня з надписами жартівливими. Від торгової марки Luminarc ємність для сипучих скляна на півлітри вісімдесят чотири. Такі чашечки порцелянові на триста тридцять мілілітрів з акційною ціною шістдесят чотири. Вони по дизайну схожі, але малюнки в них є різні. Всередині вони всі коричневого кольору і такі вони матові. Клейонка П В Х двохстороння, ціна сорок дев'ять гривень, розмір вісімдесят на метр двадцять. Це є ось такі. Для напоїв ціна шістдесят дев'ять гривень. Там ще є така вставка, яка прикручується на дно, і можна собі якусь суміш чи ще щось зберігати. Пляшка для напоїв пластикова, ціна шістдесят дев'ять гривень. Такий як матовий колір, і кольори є різні. Контейнер харчовий пластиковий на п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Такі контейнери плоскі на два літри, ціна тридцять дев'ять гривень. Я казала, що в таких дуже зручно заморожувати, тому що вони невисокі і можна їх ось так нашаровувати, щось собі там поскладати, заморозити. двісті гривень коштують ось такі чашечки для напоїв. Це є термочашки, можна для холодних, можна для гарячих напоїв. І е, є в кольорах різних, але вони однотонні. Контейнер на вісімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Такий контейнер об'єм літр та чотириста мілілітрів за тридцять дев'ять. Є його менший друг, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів і теж за тридцять дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень коштують ваги кухонні. Ось такі, вони максимальне навантаження мають сім кілограмів. А є ось такі новинки. Теж ваги. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, електронні скляні. Набір контейнерів «Мій обід» сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів, п'ятдесят вісім гривень. Серветка порційна, прозора, ціна дванадцять гривень. Це є ось такі. А є по двадцять чотири гривні, однотонні. Не зовсім однотонні, вони, бачите, ось такі йдуть. І серветка настільна порційна кругла. Ціна двадцять дев'ять гривень. Думаю, що це є ось такі. Давайте перевіримо. Так, це є ось такі. По двадцять дев'ять. сімдесят сім гривень серветка порційна, кругла.
Це, на мою думку, є ось така. шістсот п'ятдесят три. Так, це вона. Ось така за сімдесят сім гривень. Сіро-білий колір. Скатертини по дев'яносто дев'ять гривень із мереживом по краях. Розмір метр тридцять сім на метр вісімдесят три. Малюнки є декілька на вибір. сімдесят сім гривень коштує набір серветок. Їх є десять штук. Такі з одної сторони такий колір, а з іншої інший. Розмір, на жаль, не зазначений. А, ні, зазначений. Ось, шістнадцять на двадцять сім. Я завжди тут шукаю. Тут зверху пише. Насадка змінна на швабру мотузкову п'ятдесят п'ять гривень від торгової марки Файно. По сорок чотири гривні кошики для зберігання на чотири літри сімсот мілілітрів. Такі сорок чотири гривні, об'єм їхній шість літрів. Такі по тридцять чотири гривні три літри об'єм і є ще менші на півтори літри за двадцять чотири гривні з ручками по бокам. Ось. Такі вони невеличкі. дев'яносто дев'ять гривень сушарка для білизни. Така розтяжна. Витягується мотузка і тоді навішуєте речі. Дозатор для рідкого мила за п'ятдесят дев'ять гривень. Пластик. Цього разу багато контейнерів акційних. Такі за сорок чотири гривні, за двадцять дві гривні. Кольори є їхні на вибір. Такі по тридцять чотири гривні контейнери з ручками. І за тридцять чотири гривні такий варіант. два літри сімсот мілілітрів об'єм. Оці мега популярні. сто тридцять дев'ять гривень, гарна ціна, хто хотів, придивіться. Вони йдуть з кришкою і об'єм їхній справді великий, аж вісімнадцять літрів. Вони підходять, якщо отак покласти, на формат А чотири по дну, якщо, наприклад, документи організовувати. Набір губок кухонних п'ять штук, двадцять чотири гривні від Фрекен Бок. Міцні пакети для сміття сто двадцять літрів, п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. А є ще ось такі пакети тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук за дев'ятнадцять гривень. Етажерка, полиця для взуття трьохрівнева. Висота її сорок сім з половиною, глибина дев'ятнадцять, а ширина сорок два. сто тридцять дев'ять. Тазики пластикові на шість літрів об'ємом сорок чотири гривні.
На дванадцять літрів об'ємом сімдесят сім. Така корзинка сімдесят дев'ять гривень, кругла з ручками. Відро господарське на дванадцять літрів за сімдесят дев'ять, воно йде прямокутне. Кругле на дванадцять літрів шістдесят дев'ять. І за п'ятдесят дев'ять гривень ось такий варіант. Йоршик для унітазу. От можу його вам порекомендувати. сто тридцять дев'ять гривень. Мені сподобався, я його купила. Є в білому або в чорному кольорі. Йоршик для унітазу, пластиковий контейнер з кришечкою, такий от прикритий. Ціна сімдесят сім гривень. Відро для сміття із такою цікавою подвійною кришкою. Бачите? Об'єм п'ять літрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір для прибирання совок та щітка шістдесят чотири гривні. Є блакитний, є ось такий, як морквяний, не морквяний і не рожевий колір. Підказуйте, персиковий, мабуть, так, колір. Wash and Free гелевий засіб для прання, літр вісімсот мілілітрів за вісімдесят чотири. Велі гель два літри вісімдесят чотири гривні. Міс Хелен кисневий відбілювач чотириста п'ятдесят грамів шістдесят чотири. Сіла є плямовивідник, а є відбілювач кисневий по сто дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Кондиціонер-ополіскувач для білизни дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Капсули Grünwald, їх дванадцять штук, вони з кондиціонером вісімдесят вісім. Така нещодавня новинка, зовсім недавно вони на полицях. Хто вже скористувався ними, попробував, залишайте відгук. Капсули одинадцять штук за дев'яносто дев'ять гривень. Сенсі – це є парфумований кондиціонер-ополіскувач і коштує він вісімдесят чотири гривні за літр. Порошок для прання Grünwald два кілограми вісімсот вісімдесят грамів двісті дев'ять. Сама півтори кілограми сімдесят чотири гривні. Такі капсули, їх в упаковці десять штук, ProWash три в одному за вісімдесят чотири. Капсули для прання Сіла аж тридцять штук в упаковці коштують двісті дев'ятнадцять гривень з акційною ціною. Так, засіб для видалення накипу та іржі антинакип десять гривень п'ятдесят грамів. Така новинка нещодавня теж. Торгова марка Сіла, капсули чотири в одному, десять штук за дев'яносто дев'ять.
Засіб для чищення кухні Біеко антижир п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Містер Профі гель антижир за двадцять чотири гривні пів літри. Сатін – це є засіб для миття дитячого посуду аж сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять. Засіб для миття посуду Лавара один кілограм шістдесят чотири гривні. Вони йдуть з дозатором. З бюджетніших варіантів засіб для миття посуду аромат лимон пів літри п'ятнадцять гривень. Perfect Clean три в одному засіб для миття посуду із дозатором сорок чотири гривні, тут об'єм один кілограм. Мило господарське Дуру двадцять чотири гривні шматочок. Таке мило плямовивідник Маестро п'ятнадцять гривень. Друг мило господарське, ціна шістнадцять гривень і господарське мило сто грамів десять гривень. Універсальний гелевий засіб для прання три літри за дев'яносто дев'ять. Також є мило рідке господарське три літри, акційна ціна п'ятдесят чотири, а один кілограм за двадцять дев'ять. Освіжувач повітря гелевий, ціна тридцять дев'ять гривень. Паста для чищення поверхонь універсальна сто грамів тридцять сім гривень. Містер Профі засіб від цвілі та грибків пів літри за тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття та дезінфекції холодильників з ароматом лимону п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Засіб для миття скла всього за двадцять дев'ять гривень пів літри. Екопро. Засіб без дозатора для миття скла та дзеркал ВО пів літри вісімнадцять гривень. Доместос об'ємом один літр за сто дев'ять гривень. Саме засіб для ванної кімнати мультизасіб шістдесят дев'ять гривень пів літри. Галакс для ванної кімнати та сантехніки пів кілограма вісімдесят дев'ять. Такий засіб це теж для сантехніки, активна піна, мультифункціональний п'ятдесят дев'ять пів літри. Підвіска в унітаз від Бреф по п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят грамів. Такі, що зафарбовують воду підвіски п'ятдесят п'ять гривень штука. І такі по п'ятдесят п'ять. сто дев'ятнадцять гривень стікери чистоти ДАК тридцять шість мілілітрів.
Крот, засіб для прочищання труб дев'ятсот сорок мілілітрів, двадцять чотири гривні. Дуже багато вже приїхало новорічних товарів. Такі адвент-календарі, пазли, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Знаєте, що цікаво? Тут пише, ого, як тут багато, тисячу і вісім пазликів. Але пише, що це є адвент-календар. Хто знає, бо дуже двадцять чотири коробочки. Значить, що? двадцять чотири пазлики? Правильно я розумію? Адвент-календар, такий варіант, це теж пазлики триста дев'яносто дев'ять і такий триста дев'яносто дев'ять. Дуже цікаво, чи поєднується воно в один пазл, чи це кожен окремо. Такі пряники, м'які іграшки по сто сорок дев'ять. Набір іграшковий різдвяний потяг. Ціна його сто дев'яносто дев'ять з колією. Такий пазл дитячий, це просто пазлик, ціна сімдесят сім гривень, шістдесят пузлів, пазлів, хто як говорить. І такий варіант, ціна сімдесят сім гривень. Тут від чотирьох років, а тут від п'яти. Так, пряники. Багато їх є різних, сто сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять. Ялиночки по сто дев'ять з ніжками. Така ялинка, вона мені чомусь асоціюється з краплинкою. сто дев'ятнадцять <laughs> і така цукерочка сто сорок дев'ять гривень. Ну, не бюджетна. Цукерочка невеличка. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось така подушечка. Стандартний розмір сорок на сорок. До речі, вона на замочку. Такі сквіші антистрес Санти по вісімдесят вісім, олені сто дев'ятнадцять, триста дев'яносто дев'ять гривень плед розміром метр п'ятдесят на два метри. Дуже гарний малюнок з гномиками, сніжинками. Такий плед більший, метр п'ятдесят на два за триста дев'яносто дев'ять, поки ціна не акційна.